Попри війну на сході України, "Свобода" іде на вибори. Таке рішення першого етапу 29-го з'їзду. Остаточні списки кандидатів наступного тижня.
90% нашого часу, наших зусиль і наших коштів ми будемо спрямовувати на перемогу над московським ворогом. Ну а у вільний час ми будемо займатися виборчою кампанією.
2012 року "Свобода" вперше зайшла до парламенту, зібрала понад 2 мільйони голосів. Цього разу повинні ще покращити результат, хоч працюватимуть у виняткових умовах. Активне членство на війні, усі кошти на перемогу над ворогом.
Ми зараз з вами тут, а в Знам'янці ховають нашого побратима. Ми зараз з вами тут, а наші хлопці з батальйону «Січ» зараз там, на передовій, роблять зачистку одного з міст.
Кандидатів на вибори цього разу подаватимуть і обласні осередки "Свободи". Проводили праймеріз. Чи будуть у них вояки із зони АТО?
345 свободівців сьогодні воюють на Східному фронті. У нас є навіть ті, і сьогодні це був Олександр Мартиненко з Київської організації з Деснянського району, який вже навіть нагороджений державним орденом за бойові заслуги на війні. Ми не виключаємо цього. Якщо його кандидатуру подала київська організація, то він буде в списках.
Свободівцям, пораненим на Східному фронті, вручили найвищі відзнаки партії – золоті значки. Їх зустрічали оваціями. Боєць добровольчого батальйону «Айдар» Євген Городничук після тяжких поранень, але вже прагне повернутися на фронт.
Що не кожному поколінню українців випадало один на один битися з москалями. Тому ми щасливчики. Наші хлопці, які також були вчителями, таксистами, медиками, слюсарями, розбивають спецпідрозділи ФСБ. Тому що <clears throat> кров, козацька кров, вона нікуди не ділася. І коли людина бере зброю і потрапляє в окопи, захищаючи свою землю, вона перетворюється на козака.
Нагороджено й героїв Революції Гідності. Відзнаки роз'їдуться по всіх куточках України, нагадуючи, шлях до свободи тернистий. Але саме так втілюється програма захисту українців, з якої йшли на вибори свободівці.